Вітаю вас! Ви на каналі Take a Bag, і сьогодні в нас на огляді валіза від бренду American Tourister, колекція Dashpop. Ця колекція є однією з трьох найпопулярніших моделей цього бренду. Зараз розберемося, за рахунок яких характеристик вона такою є. По-перше, що мені подобається і що може сподобатись вам, то це те, що в кожному з трьох розмірів є розширення. Тобто кожен з розмірів можна збільшити, і всі три розміри, відповідно, зроблені ще з поліпропілену, тобто матеріалу, який дуже стійкий до механічних пошкоджень, і окрім цього, що він стійкий і гнучкий, то він налитий досить товстим шаром, тому пробити його буде крайне важко. При цьому середній розмір важить всього три і три кілограма, а маленький з наявністю розширення два з половиною. Тобто і маючи ідеальні габарити п'ятдесят п'ять сорок на двадцять, він буде підходити в більшість авіакомпаній як класична ручна поклажа, а з відкритим розширенням можна буде додати, е, декілька кілограм, наприклад, для переміщення потягом або автобусом максимально чудово. Потім, що дуже чудово, це те, що ручка працює майже без люфту. По-перше, ще й лягає приємно в руку. Що я маю на увазі? До, ну, тому що деякі моделі, наприклад, зроблені ось таким чином, там трошки вугловатим. І коли береш цю ручку, незрозуміло, як класти правильно руку. Ну, наприклад, нахилі зручно, а ось просто стоячи не настільки, як оця округла ручка. І бачите, трубки товстостійні, тому зігнути, наприклад, при ударах на зовнішню частину їх буде значно важче, ніж тоненькі. Тому відчуття приємні, е, про цю ручку. По-друге, тут дуже плавні і тихі колеса. Просто надзвичайно плавні. Якщо порівнювати з іншими моделями American Tourister, я б її поставив наразі на одне з перших місць. Це точно. Потім ручки для перенесення. Зверніть увагу, що в звичайному стані за рахунок оцих поглиблень до неї дуже легко її брати, і коли вона натягується, тут дуже багато простору саме для того, щоб кулак не контактував з поверхнею, і вам було зручно переносити її. В середньому і великому розмірі ці ручки з обох боків, в маленькому тільки зверху. Ну, цього, в принципі, достатньо для класичного перенесення для майже будь-якого зросту, щоб колеса не терлися об підлогу. Окрім цього, зверніть увагу сюди, тут є місце для персоналізації. Ось в такому форматі у вас тут всередині валізи є стікери, якими ви можете додати собі настрою в виді таких смайликів або нанести свої ініціали. Звертаємо увагу, що в кожному з розмірів є надійний T S A замок, який добре схований в корпус, тим самим мінімізоване його відбиття. В середньому і великому розмірі бічні ніжки є монолітними, тому відбити їх буде Крайне важко. І ось в такому положенні ваша валіза не буде забруднюватися, тому що вся, все навантаження буде саме на них. Всередині валізи ми маємо компресійні ремені для фіксації речей, додаткова кишенька для дрібниць і основне відділення, яке закрите перегородкою з додатковими сітчатими кишенями для дрібниць. Якщо підсумовувати, ми маємо легку, містку за рахунок розширення і міцну за рахунок поєднання якісної фурнітури і матеріалу модель, яка, до речі, ще й дуже стильна, дуже гарно виглядають кольори. Кольори в асортименті, все це ви можете побачити на нашому сайті і бажано замовити на нашому сайті, а ще вам буде приємніше з нашою унікальною знижкою для підписників нашого YouTube або Instagram. З вас лайк, дякуємо!